Зачитаю місто з Біблії. Це Євангеліє від Матфія, двадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірш. Ісус же, покликавши їх, сказав своїм ученикам: «Ви знаєте, що правителі народові панують, над ними та вельможі володіють ними. Проте у вас нехай буде не так. Але якщо хто захоче у вас стати великим, хай буде вам слугою. І якщо хто захоче у вас бути першим, хай буде вашим рабом. Так само і Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити й віддати душу свою за викуп, як викуп за багатьох». Слава Ісусу Христу! Дуже добре написано, і мені до вподоби цей вірш, що Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати душу свою, як викуп за багатьох. Зараз нам не, пови... не треба віддавати душу за когось. Ну, майже не треба. Хтось зараз війна в країні, хтось стоїть на передовій, захищаючи своїх дітей, матерів і, можливо, віддає душу і життя за те, щоб ми жили зараз тут. Але написано, щоб послужити, щоб послужити. Ісус Христос, наш Господь, спустився з неба, де мав славу, сюди на землю, грішну до нас, зробився рабом, слугою, щоб кожний з нас був спасенний, прийнявши Його жертву, прийнявши Ісуса Христа своїм Господом, і щоб мав потім життя вічне. Ви знаєте, брати та сестри, будь благословінням, бути благословінням для людей. В своєму житті я бачив е, людей, які, ну, і був присутній при таких розмовах, коли задавали людям питання. Він приходить, людина там до служителів, каже, хочу бути там е, пастором. І йому, бувало, задавали такі речі. Готовий ти в два часа ночі брати слухавку? Чи готовий ти, будучи пастором, Е, спілкуватись з людиною в сотий раз, об'ясняти їй, як звільнятись від гріха, а вона не розуміє, і вона не хоче цього робити може. І у пастора голова димить, горить, тому що він серцем переживає і серце болить у пастора, а не може достучатись. Готовий ти, ти піти на ці, ці такі нерви? Ні, не готовий. О. Чому я так кажу? Або готовий ти бути е, е, вуличним євангелистом, благовісником? Хочу бути. Будь ласка, готовий ти прийти, і коли бомж, е, ти проповідуєш йому, і бомж кається, і від такої <clears throat> щастя такого бере тебе обійма, і твій костюм дорогий твоєму серцю, потім сутки пахне не дуже добре. А потім ти цього бомжа береш, садовиш свою машину, везеш відмивати, переодівати, ще й хімчистку машини треба робити. Готовий? Думає людина. І так багато служінь і багато різних речей, які е, без е, святості Божої неможливо зробити. Без Бога служити пастор, ну, бути пастором неважливо, благовісником неможливо, проповідником неможливо. Тому що у всі, всіх цих служіннях треба бути рабом. Треба бути, як написано, проти у вас не буде, але якщо хто захоче вам стати, хай буде вам слугою. Рабом і слугою. І тоді, коли ти становишся через Ісуса Христа рабом і слугою другим людям, тоді ти можеш служити. Я так зрозумів і, е, читаючи Біблію, що є два види людей. Це ті, які приносять благословіння, і ті, які приймають благословіння. Бути благословінням для людей – це не так ж і легко. З Ісусом Христом це легко, так. І, але е, я так вагаюсь сказати, що це сто процентів легко або сто процентів нелегко. Ні. Це, мабуть, е, так воно е, не є, але е, з Ісусом Христом можливо все. І бути благословінням для людей – це, це краще приносити благословіння. Що таке благословіння? Це благословить, благо нести людям, щось давати людям. А що ти можеш дати людям, коли в тебе нічого нема, наприклад? А де взяти те, щоб дати людям? А взяти можна це все у Бога, в Ісуса Христа. Читаючи Біблію, тут все написано в Біблії, як Ісус Христос жив.
А Ісус жив і щоб Він служив для других. Для других служив, і нам, і мені так треба жити, і нам так треба жити, служачи для других. Бути благословінням, от як людині, мені там як брату, або вам, тобі як сестрі. Е, я написав так, що <clears throat> деякі пункти є. Бути благословінням церкві. Коли ти прийшов в церкву, то покаявся, прийняв Ісуса своїм Господом. І я задавав колись собі таке питання, чи я є благословіння для церкви, для громади? О, яке я добро приношу туди, яке я, яку я справу роблю в цій громаді? Чи я є тільки потребителем, дай, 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 а сам взамін нічого не віддаю. Знаєте, дуже приємно, коли люди приносять в твоє життя благословіння. Це завжди хтось щось дає. Або в духовному плані, або навіть в матеріальному, як було, благословив брат на євангелізацію кошти. То ми і канапок наробили, і роздали, щоб люди поїли. Благословіння, слава Богу. О, приніс брат благословіння в це служіння, в церкву, в життя, і в моє життя, і в життя церкви. Тому що люди, і ті, які брали ті канапки, вони раділи. О, і запрошували їх на, на, на богослужіння. Це благословіння в церкві. Але є, на жаль, люди, які не є благословіння в церкві, які живуть, я не кажу за цю, може десь, десь є, як кажуть. О, є, які живуть, аби тільки дай, там, аби тільки приймати. Я розмірковував так, думаю, але ж я теж такий був. Коли я прийшов в церкву давно, та це скільки років пройшло, я теж такий був поначалу. Деякий період часу я був дай, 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 напитувався, все, і мені добре було. Але приходить, е, приходить вже та границя, коли ти повинен духовно возростати і переходити на той рівень духовності, коли вже ти даєш людям. В друге Петра написано, нам даро... О, ні, ні. Е, е, в Діяння святих апостолів написано, блаженний більше той, хто дає, ніж той, хто отримує. Тому блаженніше давати, ніж приймати. Та як в церкві, так і в сім'ї. Ви знаєте, теж розмірковував за благос... бути благословінням в сім'ї.
Е, як буває так в миру, е, создають сім'ю, і зазвичай кожен хоче, щоб йому служили в сім'ї, щоб жінка його любила, щоб жінка йому служила, щоб жінка йому те, жінка се. А дружина дума, о, вийду заміж, чоловік буде мені те, і те, і те, і те, і те буде. О. Так, та, такі думки, такі у мене колись були думки. Але бути благословінням в сім'ї для дружини або дружини для чоловіка – це теж бути рабом в доброму, в правильному смислі цього слова, і бути слугою. Слугою, приносити благословіння в свою сім'ю. А як приносити благословіння в свою сім'ю? Тільки через Ісуса Христа, через пізнання Ісуса Христа, через вивчення Його Слова. Не те, що ми знаємо там з миру, як треба в сім'ї поводитись. А Біблія все описує, як треба поводитись дружині з чоловіком, чоловіку з дружині. І маючи любов Господа Ісуса Христа, це все можливо. Також бути благословінням в роботі. Мені дуже тяжко бути благословінням в роботі, бо бувають такі ситуації, що треба людям доказувати щось по, по своїй роботі і переконувати їх. А вони, буває, не хочуть чути і закриваються. Тому не завжди <clears throat> так виходило в роботі бути благословінням, але виходило. Колись мені один брат дав е, таке, е, е, розказав своє свідоцтво і дав таку е, настанову. Каже, коли е, ти хочеш бути благословінням в своїй роботі, зроби щось для людей безкоштовно. Я не призиваю нікого працювати безкоштовно, але мені такий, е, мені було тяжко один час, і, і я зробив на практиці. Була ситуація, я вирішив примінити це на практиці в роботі. Зробив один заказ, потім повторний заказ зробив і кажу, що е, я за цей заказ гроші вас, з вас не візьму. Приїхав, зробив, а він вийма, каже, та як ви? Кажу, ні, во ім'я Ісуса Христа я вас благословляю, е, коштів не треба. О. Ну як це, ви ж свій час цей тратили? О. Я кажу, нічого страшного, я це зробив во ім'я Ісуса Христа. А ви що, віруюча людина? Кажу, та віруюча. Кажу, ось візитка, приходьте на богослужіння, буде час, будемо раді бачити.
Та людина зразу за телефон жінці дзвонить: слухай, тут якийсь хлопець попався такий, гроші не взяв, каже, що віруючий, це що це таке? О. І е, так поспілкувались, дружина потім, потім підійшла, ми поспілкувалися, я поспілкувався з дружиною, з ним, о, запросив на богослужіння, ну, маю надію на Господа, що вони почули і прийдуть. О. Е. Благословіння для людей в роботі. В суспільстві теж можна приносити благословіння. Але в суспільстві бути благословінням, це, я так, мабуть, трохи більш, ну, і це кожному з нас, і для церкви загалом. Церква повинна бути благословінням, наприклад, для міста, для города, там, де вона проживає, де, де вона є. Колись е, почув теж таке свідчення на Донбасі, такий суровий край, коли в дев'яності роки там е, зарождалась одна церква, і там було е, шістдесят процентів одного міста наркоманів. Ну, молодих людей шістдесят процентів наркоманів. Через два роки е, той показник зменшився до тридцяти процентів. На тридцять процентів зменшився там, де е, е, знаходилась ця церква. Церква теж повинна бути благословінням для міста і там, де вона знаходиться. Це діла, як варіант, це благовістя, корміння бездомних, відвідування лікарень, больних людей. Е, також така участь в якихось е, заходах міста, ну, е, таке як повбирати якісь ділянки. Е, було дуже таке добре свідчення, що е, одна церква взяла, е, е, була, смітник був. Вони прийшли до, е, туди, в сільсовет, і каже, давайте, можна ми тут уберемо цей смітник і зробимо дитячу площадку. Ну, ну можна, думають, поговорили, побалакали і пішли, все. Ті взяли, зробили там, поставили там дитячу таку площадку, зробили все. І діла потім ті, ті церкви пішли вперед, ну як вперед, спросила, а хто це тут, це було таке, це це, а це та-та-та церква зробила. О, слава Богу, і люди пішли, бачать ті добрі діла, і далі йшли. І е, люди віруючі, е, ця релігійна громада послужила благословінням для других.
Через проповіді Євангелія та, та діла церкви ми можемо бути благословінням для людей і для міста. Тому що написано, деякі кажуть, що е, цитують Біблію, де написано, що якщо твориш добро, то хай це буде, да, права рука не зна, що ліва. Так, це теж вірно. Але також тут і написано, що щоб люди бачили ваші добрі діла та прославляли Отця Небесного. Не для своєї гордості, або там для е, такої, е, щоб церква була в великих глазах перед людьми. Ні. А щоб прославляли Отця Небесного. Так написано в Біблії. І коли церква виконує своє діло, яке Господь на неї положив, гріха стає менше, а святості більше. Люди навертаються до Бога. Благословлять – це відрікатись від себе заради блага та спасіння других. Це завжди жертва. Жертва в Божих очах і жертва людини для другої людини. Ілі жертва церкви для якогось, для суспільства. Треба свій час віддати людям, віддати, можливо, свої кошти для чогось, для благословіння. Тому що все, що Бог дає нам, віруючим, Він дає не просто, щоб ми берегли в себе десь в коморі і тільки для себе, а щоб ми цим ділились. Якщо ми цим ділимося, то Господь нам дає ще більше. Наскільки ми можемо це вмістити і наскільки це ми можемо другим людям служити. Тому що на прикладі Ісуса Христа, який прийшов нам послужити, то і ми повинні служити. Служити в церкві, в сім'ї, в роботі, в суспільстві, благословлять других людей, благословлять словом або ділом. Написано в другому Петра: нам даровано все для побожного життя та благочестя через пізнання того, хто покликав нас в славу і досконалість. Колись я казав, так а що я можу зробити для людей? Я тільки прийшов в церкву, покаявся, там прийняв хрещення, все. В мене нічого нема. Але мудрий служитель каже, як нема? В тебе є час. Ти можеш піти, там, сходити в лікарню, помолитись за людей. Візьми там ще одного брата, сходи, провідай. Там є пенсіонери в церкві, да, там, сходи, провідай. О, думаю, дійсно, сам не додумався, а добрі люди підсказали, як послужити.
Тому дуже важливо бути благословінням. Благословінням, і коли ти будеш благословінням для людей в життя, внести благословіння в життя других людей, то і люди будуть відкриватися. Люди будуть відкриватися, люди будуть йти на контакт, люди будуть цікавитись твоїм життям і слухати те, що ти кажеш. Тому що Господь нас в свій час благословив і наповнив Духом Святим. Так що в нас є, як кажуть, що дати людям. Ви знаєте, <clears throat> дуже добре, дуже добре, коли люди благословляють, мені це подобається. Але мені також подобається, я розумію принцип Божий, що те, що мені дають, я повинен віддавати теж. Зробили добро, зробили тобі якесь добро, ти піди в два рази більше добро зроби. О. І я е, ще одну хочу розказати одне таке свідоцтво, е, як я вчився бути благословінням для людей. Е, колись давно е, мені треба було е, звільнятись від таких речей, як я любив дуже добру таку хорошу одяг добрий. І якщо я собі щось знаходив, покупав, то когось благословить, це я, не, не, я дуже жадний був людина. О. І, але прийшов час, і я ходив, і мені, ну, я спілкувався з людьми віруючими і е, розмовляли. І вони кажуть, слухай, я кажу, як зробити так? От я бачу, що в мене є така проблема. Вони кажуть, візьми те, що тобі дорого, подари тому, що ти не хочеш, ну, брату там, це, це була така спортивна кофта в мене дуже файна, і я її купив такі за нормальні кошти, Everlast, і я до неї дуже був прив'язаний. Вона для мене, як от брат колись розказував, за ідолів. От у мене був ідол, та, <laughs> та, та спортивна кофта. І мені підсказала, каже, візьми. Каже, з ким ти тут так не дуже так спілкуєшся, і тобі так людина, може, в церкві не, ну, не спілкуєшся ти, ну, ходить брат, ну, бо. Ну, кажу, ну, не знаю, не хочеться сказати в серці. Ну, подумай, каже, ну, може, той, той, о, ну, добре. Ото, каже, возьми тому й подари. Та як подари? Як це, кажу, подари? Слухай, може йому продати? Ні, ні, ні. Каже, оце, дивись, каже, Давид, якщо ти це зробиш, Господь допоможе тобі в тому, щоб ти звільнився від цього, від своєї цієї. Тому що ця така привичка, вона веде далі е, до різних е, не дуже добрих таких божественних е, речей.
Ех, як кажуть, з горем пополам, не з горем пополам, але дуже чуть не плакаючи, я зняв ту кофту і відніс тому брату, благословив. Він радий був, і ми потім через місяць-два десь стали найліпшими друзями з ними. Такий добрий чоловік оказався, той, той, той брат. О. І я на своїй, як кажуть, шкірі це прочувствував, що коли ти робиш по Слову Божу, коли ти благословінням для другої людини, то е, написано, що навіть Бог, якщо ти правильно, да, перед Богом, якщо ти для других людей щось робиш, то навіть Бог буде е, давати любов до тих людей, яких ти не, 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 не любив раніше, які тобі були, ну, безразлічні. О. І треба вчитись бути благословінням для других. І, і коли навчуся я, ми навчимося, то практикувати це, завжди бути благословінням для людей. Дуже добре, коли хорошо береш і даєш людям. А Господь тобі все восполня і, і більше і більше дає. Тому хочу закінчити е, цю проповідь молитвою. Так само і Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити. Давайте, брати та сестри, помолимося.